Глядачі, хочу представити до вашої уваги ось таку подушечку, яку я виконала. У мене була така домашня з ковдрою, продавалася, подушка вже стандартна. Ось. Я взяла якийсь за основу, так. Була, придбала в магазині ось такий просто рушник тоненький з дівчинкою для донечки своєї. Ось, і була в мене тканинка така флісова, червоненька. Я колись світшот собі пошила з неї. Ось, і тут такою м'якенькою частинкою донька захотіла зверху, щоб було, тому що одна сторона трикотаж виконана, тут саме така вона гладша поверхня, а тут флісова зовні. Ось, і був в мене замок рожевий, я взяла його, пришила сюди, ось так, на швейній машинці. Лапка була в мене одностороння, пришивання замка, тому що тут дуже, дуже тонкий.